Це сир халумі. Він робиться швидко, йому не потрібно визрівати, але при виробництві цього сиру використовується техніка паста філата. Він відноситься до розряду витяжних сирів, таких як моцарелла, таких як сулугуні. Далі наш сир Толеджіо. Це родина сира цього Італія. Кольор йому придає витяжка з голубого чаю анчай. Це класичний італійський сир. Він витриманий, йому вже 5 місяців. Далі сир Dry Jack. Сухой Джек – це американець. Це сир, вкритий кавою і плодами рожкового дерева. Витриманий 5 місяців. Ось такий він красавчик. І останній сьогодні нашого хіт-параду сир Бельпер Кнолі. Бельперський трюфель. Це сир трюфельної групи. Це сир спеція, він гостренький. Його можна натирати на піцу, на лазанью, на овочевий салат, як прикрасу.